Добрий вечір всім. Это. Що включився? Та зроблю невеликий обзорчик кукурузки. Ось я поставив десятилітрове відро, щоб ви бачили, яка вона вже. Та ну я думаю, ну скоро через недільку, я думаю, під метр вісімдесят вона вже й буде. Ну, то есть, от стебло яке. Ну, не мале, не мале, он вже, бачите, потрошки почина вже і качан викидувати. Ось, ну вон видно. Воно, бачите. Ну, вон, колос почало это, ну, цвісти. Та ну що я скажу, не знаю. Як то ж кажуть. Курчат считають по осені. О. Ну, на вид то непогана кукурузка. Ну ось. Ось. Я вам покажу. Ось. Така кукурузка. Бризкаю. От жучків, от павучків. Бо я ж кажу, є. Та зараз покажу і гусінь, що воно таке. Цей год, звісно, вообще якийсь это. Оту кукурузку, що так, хто слідкує за каналом, бачив. Це Майбіко, а там B C C я садив вначалі, показував. Тоже, ну, сьогодні поїхав. Я її раз шість поливав. Вона в мене не під каплею була, а так під этим. Ой, ну шість раз точно. І генератором, по-моєму, два рази чи три поливав. Два. Два точно генератором поливав. На генераторі, що заводи поливалося. Е, туманом. Ну, все одно ловко заливав. В принципі, должна. Качани печальні. Мусор, короче. Ну, вона надо триммер взяти та поїхати викосити. Ну, я даже там, там нема чого ламати. От. Блін, а тут якось більше кукурузка. Ну, якось. Чи це мені так кажеться просто. Та ні, вона, наверное. Ну, я ж кажу вже. Щось должно получиться. Воно. Мошка якась мелка була. А і оце, що це таке буває? Это? Ну там це не везде, конечно. Чи це воно таке є? Що? Хм. Кукурузка. Тут а ось. Ну це таке не везде. Ну там де-не-де є, попадається. Чи це може то, що я гербіцидом її типа припалив, чи що? Чи це мошка якась їла. Ну я зараз покажу там это. Це може що, ну от мошки. Бо якісь мушки чи що тут були. Я вже її е, раз, два, три рази вже бризкав від мошок, від блошок, от всяких. Ну зараз вроді де-не-де там. Ну, поки не бачу, ну якщо що, то я ще раз пройдуся. Это. Ще раз побризкаю, бо я так поняв, вона смокче. І ось оці ті появляються. Ось о- оці пятнышки. Жовтенькі, я так понимаю.
Ой. Сейчас я покажу это. А і ось о. Ось таке що. Чого воно так рве його? Ось. От так вроді кукурузка. І непогано. На вид. Ну. Ось о, ось яка стоїть. Ось о. По поводу сівалочки там люди писали мені. Сівалочка непогана. Оця ту, що это, м, доволі непогана. Це я брав у людини і этот. Попользуватися. Це не моя. Вон така кукурузка. Це собі я обов'язково її куплю. Это. Таку сівалочку. Ось. Така кукурузка. Надію, що щось з неї вийде. Ось, а тут під кінець оп, і менше. А чого воно? Я не знаю так. Іменно чи то, що дерево стоїть, оце, мабуть, із-за дерева воно це таке. <laughs> Що тут менше, менше і менше. Ну нічого, може і тут щось буде. В цьому голові. Ось. Та треба, мабуть, включати. Хоча там з тої сторони я тільки що ходив, там мокро. Блін, а тут щось он сухо. Тут що його включить, пополивати? Ну да, тут де-не-де. Ну та сьогодні вже, мабуть, не буду, завтра. Ну це зверху земля така сухенька. А внутрі ой, та по-любому влага є. А ось я якраз став. Ось чи гусінь, чи що воно пошмалило оце так кукурузку. Ну ні, ну я бризкав, я ж кажу, оцього. Тільки бачу, що де появляється якась мошка, то моментально это. Ось, ось яка кукурузка. Все, асфальт. Он вже видовбали дірки воно, та видно вже. Новий асфальт постелений. Ось. М. Так, ладно, ну суть не в тому, що ось кукурузку ж показую. Ой, а ну де іще тут? А? Та ну колоситься видно. А ось ось ще. Що воно його таке поїло, ось. Вон дивіться. Капець. Ну це гусінь, наверное, гусінь коксу дає. Ось його. Ось. Ну це з цієї сторони. Від дороги. Ось, ну, я ж кажу, така. Більш-менш нічого кукурузка. Ось. О.
Так, добре, обійшов. Показав вам, яка вона. Буду відключатися. Кому цікаво, підписуйтесь. Всім гарного здоров'я. Нові підписники, я ж кажу, як підписуйтесь, коментуйте, може, кому що там цікаво буде. Ну, ось. Добре, до побачення, всіх благ. Якось.